Червона Мачинка і Синій Квіт. Казка Клари Біхарі. В такому далекому краю, куди навіть птахи не долітають, жив собі та був король, вдівець, який мав у житті єдину втіху – чорняву, темнооку, напрочуд гарну дочку, яку всі звали Червоною Мачинкою. Довго сумував король за померлою дружиною, та врешті журба і самотність набридли йому, і він вирішив іще раз одружитися. Одягнувся в гарне шовкове вбрання, зачесався, причепурився, звелів запрягти королівську карету, попрощався з дочкою, і тільки курява знялася, поїхав. «Швидше поганяй, швидше», – покрикував на вусатого кучера. «А куди це ми так поспішаємо, ваше величносте?» – спитав вусатий кучер, бо й справді не розумів, чого забагалося королю виїздити так поквапно. «Дружину їдемо шукати для мене, слуго вірний», – бундючно відповів король. «Тому, проминаючи королівства, зупиняйся перед палацом кожної гарної королівни, а якщо у віконечка визирне негарна королівна, то не спиняйся. Дружина в мене має бути красунею». «Даруйте мені, ваше величносте, – сказав вусатий кучер, – але ж молоді та гарні королівни виглядають зі своїх віконечок не королів-вдівців, а хвацьких парубків». «Не пхай носа не в свою справу, – роздратовано мовив король. – Поганяй лишень коней». Блиснув очима вусатий кучер, смикнув віжки, карета помчала швидше. І, як було наказано, спинялися перед кожним королівським палацом. Та з кожного палацу виходили тільки довгоносі королі. Побачивши в кареті такого ж, як вони, довгоносого та старого короля, кожен із них махав рукою і відвертався, а король-вдівець ображено шмигав носом і їхав далі. Траплялося, що короля-вдівця знайомили із незаміжніми королівнами, але вони були такі, що король дивитись на них не хотів. А коли об'їздили геть усі королівства і ніде не знайшли дружини для довгоносого і старого короля, звелів він повертати додому. Вусатому кучерові тільки того було й треба. Смикнув віжки, свиснув, крикнув, і карета помчала додому. Аж заспівав од радості вусатий кучер, що не везуть вони якоїсь лихої мачухи, котра псувала б життя чорнявій, темноокій вродливиці Червоній Мачинці. Та ось в'їхали вони до темного темнющого лісу. Дивляться, а там до товстенного дуба прив'язана мотузкою жінка. Обличчя її було закрито чорною пов'язкою, а з-під пов'язки чулися приглушені ридання. Король одразу звелів вусатому кучерові відв'язати цю жінку. Кучерові нелегко було це зробити, бо коні чомусь близько до товстенного дуба під'їхавши, схарапнулись і всі поривались помчати геть від цього місця. Та кучер усе ж спинив коней, підійшов до дуба, розв'язав мотузку, підвів жінку до вдового короля, і той запросив її сісти в карету. Жінка погодилась і вмостилася на оксамитових подушках.
Вона розповіла, що чоловік її, теж король, недавно помер, і коли про це дізналися довколишні королі, то почали один поперед одного до неї свататись, важачи на її багатство. Може б, вона й вибрала котрогось, та лиха чаклунка, позаздривши її красі, тому що до неї сватається багато королів, зненацька прилетіла, вхопила її, принесла до цього товстенного дуба, прив'язала і закляла страшним закляттям. Доти королеві вдовиці не повернеться краса, аж доки її не визволить король вдівець і не одружиться з нею. Тільки після весілля дозволено королеві вдовиці зняти з обличчя чорну пов'язку. Вислухав король бідолашну вдову, і такий узяв його жаль, що він тут же попросив її вийти за нього заміж, обіцяючи бути вірним, добрим, турботливим. «Забудь свій смуток, люба королева, – докинув король вдівець. Я оце теж повертаюся з мандрівки, їздив шукати дружину, тому, певно, і не вибрав, що ти мені судилася і будеш мені жоною. Поділю з тобою трон, корону, усі свої багатства, не відмов мені, королева». Почувши такі слова, вусатий кучер лиш головою похитав, а потім озирнувся на них і мовив: «Даруйте мені, ваша величносте, але мушу сказати все, що на серці маю. Не гаразд чинимо, везучи додому наречену із закритим обличчям. Бо ж розумний чоловік не те, що дружини не вибере, а навіть кицьки не купить, якщо заховано її в мішок. Не пхай носа не в свою справу». Не сказав вусатий кучер більше ні слова, затаївся зі своїми думками, а коні знай несли карету до королівства короля-вдівця. Приїхавши, король тут же наказав готувати весілля. На другий день зійшлися гості, посідали за столи, заграла музика, і весілля загуло загуляло. Всі чекали тієї хвилини, коли з обличчя королеви спаде чорна пов'язка, скінчиться закляття лихої чаклунки. Ждала цього й молода королівна, Червона Мачинка, адже татова дружина мала стати її мачухою. О, бодай ніколи тій пов'язці не спадати. Брехухою виявилася прив'язана до товстенного дуба жінка. Ніякою королевою вона зроду не була, була лихою чаклункою. Отож вишкірила вона зуби і зареготала. Цей моторошний регіт вселив у серце гостей неймовірний жах, і вони повтікали з весілля. А король залишився зі своєю новою королевою. Гірко він картався, що не послухав вусатого кучера, але було вже пізно. Чаклунка стала володаркою його королівства і мачухою його доньці, Червоній Мачинці. Лиха чаклунка від ранку до ночі сиділа на троні і, тішачись владою, віддавала чаклунські накази. Короля й близько до трону не підпускала. Придворні зробилися справжніми рабами. Але найбільше горя довелося зазнати Червоній Мачинці. Забрала в неї чаклунка всі її пишні сукні, коштовності, прикраси, спати примушувала в кухні на долівці.
Загадувала чорна працювати від рання до смеркання. Дуже хотілося чаклунці бути гарнішою від червоної мачанки. А що вона не могла погарнішати, то вирішила зробити червону мачанку ще потворнішою, ніж сама, і примусила знидіти тяжкій праці. Та хоч як непосильно працювала червона мачанка, стан її ставав іще стрункішим, а личко ще милішим і свіжішим. Із близьких та й з далеких земель приїздили до палацу свати, гарні та багаті. Ось прибув увесь у сріблі срібний король, а потім золотий король, вбраний у шати зі щирого золота. Та ні тому, ні тому лиха чаклунка не дозволила поговорити з червоною мачанкою. Брехала, що дівчина занедужала, так занедужала, що й вийти не може. Молода королівна тільки у вікно бачила своїх женихів і гірко плакала, побивалася. А лиха чаклунка злорадно тішилася. Якось прийшов до палацу молодий гожий пастух, що мав дивне ймення – Синій Квіт. Його теж вабила краса червоної мачанки. «Я б хоч зараз одружився з королівною», – мовив він до лихої чаклунки. «Вона одужала б у горах, де я пасу отару, слухала б звуки моєї сопілки, впивалася б чудовим духом дерев, трав і квітів. Неодмінно б одужала». Та даремно говорив такі чудові слова Синій Квіт до лихої чаклунки. Вона не покликала червону мачанку. Що мав робити Синій Квіт? Скорився, пішов до своїх овець. Лиха чаклунка стала ще жорстокішою до своєї падчерки. Сушила голову тим, як позбутися власної огидності, як забрати красу у червоної мачанки. Нарешті надумала спитати поради в матері усіх чаклунок і подалась уночі до темного-темного лісу. Та помітила вона, що назирці з нею йде вусатий кучер. У лісі лиха чаклунка назбирала величезну купу хмизу, підпалила його. З вогнища знявся вгору клуб диму, чаклунка всілася на нього і полетіла. Зупинилася саме над тим деревом, на вершечку якого сховався вусатий кучер, і тут прилетіла мати всіх лихих чаклунок. Такої потвори кучер ніколи ще не бачив. Лиха чаклунка мовила: «Як мені зробити, мамо, щоб огидність моя перейшла до червоної мачанки, а її краса незрівнянна стала б моєю?» «Слухай слів моїх чаклунських, а тому й пророчих, доню», – прохрипіла найстрашніша у світі чаклунська мати. «Коли хочеш помінятися з нею красою, то завтра ввечері приведи її сюди. А при повному місяці, при неповному сні я зачарую її й тебе. Її красу віддам тобі, твою потворність їй. Хоч я, донечка моя люба, вважаю, що ти найкраща в світі. Проте, коли хочеш, пограйся».
Вусатий кучер ледве з дерева зліз та тремтів від страху, однак зібрався з силами, помчав у королівський палац і розповів усе Червоній Мачинці. "Тікай, королівно, тікай негайно, – благав він. – Ніде не зупиняйся, бо наздожене лиха чаклунка тебе і відбере твою красу незрівнянну. Червона Мачинка послухала його ради, як була в червоній спідниці та білій кофтинці, кинулася тікати світ за очі. Бігла полями, бігла лісами, бігла горами й долинами, аж поки добігла до роздоріжжя. Сіла відпочити і замислилась, куди ж бігти далі. Враз їй сяйнуло, вона проситиме захисту у срібного короля, адже чула, як сватав її, клявся, присягався, що кохає і кохатиме вічно. Ще 3 дні 3 ночі блукала дівчина, аж поки дісталася до палацу срібного короля. Боязко постукала у віконце. Визирнув заспаний срібний король і спитав, хто там ходить у такий пізній час. "Це я, Червона Мачинка, – відповіла тремтячим голосом королівна. Змилуйся над нещасною сиротою, срібний королю. Прихисти мене. Лиха чаклунка, мачуха моя, хоче забрати в мене мою красу, а мені віддати свою потворність. Вона женеться за мною. Врятуй мене, срібний королю. Ти ж, пам'ятаю, присягався, що кохаєш мене, сватався до мене. Перелякався срібний король і пробелькотів: "Якщо мачуха за тобою женеться, то, напевно, ти в чомусь завинила. А навіщо ще і мені викликати на себе злість лихої чаклунки? Іди собі, дівчино, світ широкий, може, хтось тебе і прихистить". Що мала робити молода королівна? Пішла далі і вирішила зайти до Золотого короля. Той же присягався у коханні і у вірності, хотів узяти її собі за дружину, він зглянеться на неї. Ще 3 дні та 3 ночі блукала Червона Мачинка, а на світанку добулася нарешті до палацу Золотого короля. Впала при порозі і гірко-гірко заплакала. Плач її почув Золотий король, відчинив двері і спитав сонний: "Хто це наважився порушити сон мій солодкий-пресолодкий?" "Це я, Червона Мачинка, – мовила королівна. Врятуй мене, Золотий королю, бо лиха чаклунка, моя мачуха, женеться за мною, аби забрати мою красу, а мені віддати свою потворність. Не сила мені тікати далі. Я знаю, що ти приходив до мене свататись, у коханні вічному клявся, присягався. І ось я сама прийшла до тебе, захисти мене, Золотий королю". Золотий король пихато глянув на дівчину, похитав головою і сказав зарозуміло: "Я сватався до королівни, а не до тебе, селючко нещасна. Та королівна мала ніжне личко, м'які рученьки, а ти на себе подивися, руки шорсткі й порепані, обличчя обвітрене й потріскане. Червона Мачинка ходить у шовках і в оксамитах, а ти в дранті якомусь червонястому й трохи білому. Селючку служницю я на трон не посажу, тож іди собі, куди сама хочеш".
І пішла Червона Мачинка сльозами рясними шляхи кроплячи. Коли зовсім знемоглася, впала в лісі в травичку і лежала майже безтямна. Та не можна лежати їй, бо вже чути гук чаклунський, наздоганяє її лиха мачуха. Що робити, куди тікати? Аж раптом чує Червона Мачинка, дзвіночки калатають. Бачить, отара білих овечок іде, а попереду отари пастух виступає, грає на сопілці. Дуже гарний на вроду парубок, високий та стрункий. Упізнала Червона Мачинка, це ж Синій Квіт. Кинулась до нього і впала на землю в тяжкій знемозі. Схопив він дівчину на руки, аж сопілочку впустив. Так на руках і доніс її непритомну до своєї колиби. А там назбирав пахучих квітів, диких трав, вистелив з них ложе, вклав в нього Червону Мачинку. І дівчина від духу трав і пахощів квітів розплющила очі. Вона розповіла Синьому Квітові все, як було. А розповівши і трохи відпочивши, усміхнулася, і легко-легко на душі їй стало. Не бійся, Червона Мачинко, мовив Синій Квіт. Я захищу тебе від лихої мачухи чаклунки. І королівна зараз у такому вбранні навіть на короліву не схожа. Повірила йому, як собі. Воно так і мало бути, адже хлопець і дівчина покохали одне одного. Аж тут пролунав розлючений голос лихої чаклунки. Поховалися, де ж пак, крізь вікно видно ваше червоно-синє вбрання. Червона Мачинко, я забираю тебе з собою, бо тільки твоя краса може замінити мою потворність. Та тобі вже, певно, байдуже, служницею в мене може бути і отака, як я, потвора. А пастуха твого вб'ю, аби знав, як мені поперек дороги ставати. Зблідала Червона Мачинка, затремтіла від страху, отак березове листя іноді тремтить. А Синій Квіт не злякався, схопив королівну за руку та й забіг із нею в овечу отару. Коли ж чаклунка підлетіла до мирних тваринок, Червона Мачинка та Синій Квіт обернулися на ягняток. На цьому, може, вже усе б і скінчилося, якби вони були такі ж білі, як і всі вівці та ягнята, але їхня вовна була червона і синя. Чаклунка відразу впізнала їх і по-хижацьки над ними закружляла. Знову стали хлопцем і дівчиною Синій Квіт і Червона Мачинка. Лиха чаклунка вже була хотіла вирвати дівчину з рук пастуха, однак той вихопив із-за поясу чарівну сопілку, на якій йому дозволялося грати лише раз у житті, і заграв. Заграв Синій Квіт, і все завмерло довкіл. Звуки сопілки перетворювалися на широкі пшеничні лани, а вівці, ягнята, а з ними Синій Квіт і Червона Мачинка на білі, сині й червоні квіти.
Тільки лиха чаклунка не перетворилася ні на що, бо вони ніколи ні на що й ні на кого не обертаються. А навколо поміж пшеничних стебел біліло, синіло, червоніло так багато квітів, що визначити, де саме сховані Червона Мачинка та Синій Квіт, чаклунка не могла. І сердилась, шаленіла, лютилася так, що нарешті луснула. Король у своєму палаці це почув і дуже зрадів. Знову вирушив король на пошуки дружини, але тепер перш за все дивився на личко кожної королівни чи королеви, вдовиці. А Червона Мачинка та Синій Квіт і понині живуть на пшеничному лані поміж золотавих стебел і колосків. Як не вірите, вийдіть у луку на пшеничний лан, пильно придивіться і неодмінно їх побачите.